Всім привіт! Нещодавно зробив е, ось таке лего по стартреку. Ось. Е, Це е, у якомусь е, фільмі, точніше не пам'ятаю який. Е, На початку була сутичка між ворожим кораблем, ось він, ось такий великий, і у нього, типу, щупальці. Взагалі там така штука, я навіть е, не, мо- не зможу е, розказати, як вона називається. Е, і U S S Enterprise, е, ось. Він побитий, тому я сняв е, одну деталь, ось вона. Але її можна і е, поставити. А це медична шлюпка, е, яка е, пливе, ну, е, летить з корабля, е, щоб врятуватись. Е, Капітан, е, капітана корабля е, визвали на переговори е, на ц- у цей корабель, і він е, там е, помер, його вбили. Е, І, е, а він сказав, е, щоб е, ставили на автопілот е, і е, летіли з корабля. Е, я, але е, авто, ві- вони так побили корабель, що не можна було поставити на, ав- на автопілот. І тому е, батько капітана Кірка е, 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 пілотував його сам. А, а ось тут е, е, летить е, там, е, ну, е, я вже не буду розказувати, подивитись е, самі цей фільм. Це дуже крутий фільм, дуже раджу. Е, цей фільм Star Trek це дуже е, топовий фільм, я вам скажу. Дуже раджу подивитись. Е, Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, якщо е, сподобалась е, ця постройка. І, с- і натискайте на колокольчик е, і вмикай, вмикайте сповіщення з- за допомогою колокольчика. Е, бувайте, з вами, як завжди, був legocool.